Всім привіт, це канал Bloger Vitalii, це новий канал. І після каналу Приколіста серйозно вирішив зробити цей канал через кілька місяців. А тому отак вийшло. Коротше, я що я ска- хотів сказати, що сьогодні запишу ще одне відео. Коротше, це є блог. Це є перший дебютний наш блог. І я хочу сказати анонс, те, що сьогодні вийде відео. Сьогодні вийде відео на проєкті про рок-братство. І одне відео буде з такого формату типу знайомства. Ну, там я ще щось придумаю, звісно, але сьогодні має вийти два відео, тому чекайте на контент. А це відео тільки для того, щоб поширити цей анонс, щоб чекали і підписувалися.